Господь, я душі тобі вдячний за те, що мене просвітив до смерті, тебе буду славить за те, що гріхи ти простив. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Очі переповнені смутком, серце плаче і сильно болить, лиш ти розумієш, мій Боже, і поможеш це все пережить. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Молюся до тебе, мій Боже, душею єством всім своїм, зглянься і прости всі провини, дозволь же буть сином твоїм. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто ідучи сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти.
Я вітаю вас, любі брати і сестри. Ще один день наближається до закінчення. Через декілька хвилин ми схилимося в наших молитвах перед Господом і будемо дякувати за Його милість, за Його благословіння, за те, що Він подарував для нас. Текст, який я хочу сьогодні прочитати перед нашою спільною молитвою, записаний у книзі Приповісті Соломонові, четвертий розділ з двадцять третього вірша. Написані такі слова: «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Ми, напевно, багато чого стережемо в своєму житті. Ми дорожимо цим, ми стараємося його якимсь чином захистити, вберегти. Це те, що нам дороге, це те, що нам близьке, це те, що потрібне для нас. Це можуть бути навіть і предмети якоїсь певної нашої необхідності. І я думаю, що, напевно, коли почалася ось ця війна, ми чи то зібрали ті тривожні валізки, чи то ми їх не збирали, але кожен, напевно, подумав про те, що потрібно взяти з собою. Якісь документи, якісь речі, ну, те, що нам потрібне. В даному випадку Слово Боже говорить нам про те, що над усе, що лише стережеться, ми маємо стерегти своє серце. Що це значить? Колись був такий вірш мовою оригіналу, він звучав так. «Больше всего хранимого сердце свое храни». І ми можемо подумати, ну, чисто по-людськи, скажімо так, ми розуміємо, що до того часу, поки б'ється наше серце, доти ми живемо. І через те ми маємо його берегти. Навіть військові ось зараз на лінії зіткнення, в районі бойових дій, вони одягають бронежилети для того, щоб захистити важливі органи їхнього тіла. І перше всього це серце, це ті органи, які знаходять, які забезпечують життєдіяльність організму. В даному випадку Соломон говорить про те, що потрібно берегти своє серце. Але берегти його не в тому плані, щоб його не поранили. Берегти його в тому плані, що з нього походить життя. Що це означає? Напевно, останній час, ось ці події, які відбулися, ми не раз на це звертали увагу, і ми розуміємо це, вони показали, ось ці критичні обставини, вони показали, хто є хто. Вони показали, хто чого вартий, вони показали, чим наповнені серця людей.
Самі по собі критичні ситуації, вони не роблять людину міцнішою чи слабшою, але вони показують, чим ця людина живе, вони показують, що є в серці цієї людини. Давайте уявимо собі ситуацію. Ми йдемо по вулиці і бачимо, як на беззахисну жінку або на е, беззахисного чоловіка, ну, беззахисний чоловік, якщо на нього напало четверо, п'ятеро і більше людей. Ми бачимо, що на когось напали, когось ображають. І як ми поступаємо? Е, ну, хтось може пройти мимо, не звернувши на це уваги, або зробивши вигляд, що ми цього не побачили. А хтось може вмішатися для того, щоб допомогти. Ми в даному випадку поступаємо так, як велить наше серце. Те, що в ньому є, а що в ньому? Більше егоїзму, більше любові до себе чи більше старання допомогти комусь? Ось від того, чим наповнене наше серце, саме так ми і будемо поступати. І якщо ми в даній ситуації, про яку я говорю, ми будемо просто, ми просто втечемо, це говорить про наш егоїзм і про нашу слабкість. Якщо ми заступимося, це говорить про те, що ми готові прийти на поміч для слабкої людини, ми готові прийти на поміч тому, кого ображають. І ми маємо дякувати Богові за те, що Він дарував для нас мужність, порядність і ще багато-багато епітетів можна привести до цієї ситуації. І знову-таки я хочу наголосити на тому, що від того, чим наповнене наше серце, залежать наші поступки. І ми наповнюємо наше серце. Ми його готуємо до тих чи інших ситуацій. І від того, що в ньому є, залежить наше життя. Тому що не випадково Соломон говорить, що з нього походить життя. Давайте згадаємо історію, яка записана <clears throat> у першій книзі, книзі Самуїловій. Там написано одинадцятий розділ. Там говориться про початок царювання Саула. Це був чоловік, якого Бог вибрав на царя. І ті обставини, які передували цьому, коли амонітяни підійшли до Явешу Гілеадського, коли вони осіли його, і коли вони сказали, що вони хочуть принизити цей народ, вони хочуть вибрати кожному чоловікові праве око і вчинити ганьбу для всього Ізраїля. І коли ось це дійшло до Саула, він поступив Як справжній патріот, як справжній мужчина, як це подобає майбутньому царю. Він зібрав народ, він зібрав ізраїльтян, і вони амонітян розбили. Він поступив по велінню свого серця. Він поступив по тому, що було в його серці. <clears throat> І це був той добрий поступок. Ми бачимо його початок, початок його шляху як царя. Його вибирають на царя. Знову друга ситуація, той же одинадцятий розділ. Люди, які були при Саулові, вони раді, що ті, хто виступали проти тебе, ті, хто говорили, що Саул не буде над нами царювати, давай ми їх вб'ємо. І, можливо, якщо коритися, ну, тогочасним звичаєм, тогочасному е, глузду підкорятися, то що мав би зробити Саул? Ну, той, хто був проти нього, їх потрібно покарати. Але Саул говорить: ніхто не буде забитий цього дня, бо Господь сьогодні зробив спасіння серед Ізраїля. Це був, знову-таки, поступок Саула, який робив для нього честь. І початок його шляху як царя, він був праведний, він був справедливий. І його життя, його початок царювання, вони прославляли Господа. Але потім проходить певний час, і серце Саула, воно змінюється. Він стає більш зарозумілим, він стає гордовитим, він стає мстивим. Тобто в його серці починає, починають, починають поселятися інші характеристики. І він дозволив ось цим поганим рисам характеру, він дозволив їм підвестися над тим всім гарним, що було в його серці. Отож, дорогі мої, Соломон говорить не випадково. Понад усе, що стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Від того, чим наповнене наше серце, залежить наш земний шлях і залежить наше майбутнє. Отож, стерегти, стерегти своє серце – це не означає одіти бронежилет, це не означає захистити його якимись куленепробивними пластинами, це не означає захистити їх від бандитського нап-, захистити його від бандитського нападу, від бандитського ножа. Це означає, в даному тексті, це означає захистити його від ворожих нападів, Захистити його від всього того поганого, що може наповнювати наше серце. Тому що якщо там яд, якщо там отрута в нашому серці, то відповідно ми будемо отруювати і нести нехороші якісь обставини для тих людей, які поряд з нами. Тобто Слово Боже – це те, чим ми маємо наповнювати наші серця. І ніякі випробування, а саме випробування проявляються наші основні риси характеру, проявляється наша стійкість, проявляється те, чим наповнене наше серце. Ніякі випробування не зламають того, хто спирається на силу Божу. Нехай Бог нас благословить. Амінь. Помолимося.